В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо читання з Євангелія, розповідь про воскрешення Спасителем померлого сина Наїнської вдови. Люди, які стали свідками цього чуда, прославили Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами, і Бог відвідав народ свій». Найперше слід підкреслити, що почуті нами слова Писання є ще одним доказом божественної гідності Господа нашого Ісуса Христа. Людина, бувши наділена Творцем багатьма талантами і здібностями, здатна творити чимало речей, що викликають подив. Однак ніхто з нас, людей, не здатен повернути померлого до життя. Бо не ми є джерелом нашого власного буття, його дає нам Бог. І тому лише наш Творець здатен перемагати смерть. Господь Ісус Христос, воскрешаючи померлих, а окрім сина вдови з Наїна, Він воскресив дочку Яїра, воскресив чотириденного Лазаря і сам воскрес із мертвих. Тож, воскрешаючи померлих, Христос через діла свідчить, що Він справді має божественну силу і владу. І влада ця не обмежена часом, простором чи якимись іншими зовнішніми умовами. Бог є всесильним, і Він творить все, що хоче, спрямовуючи нас до добра та зупиняючи і караючи зло, а його наслідки також обертаючи до кращого. Єдиний син вдови з міста Наїн помер, і здавалося, що ніхто не здатен змінити цього. Але Господь зупиняє дію смерті та творить велике чудо. І через це чудо Христос не лише допомагає вдові, але також і засвідчує всім, що Бог не полишив людей без свого піклування і без надії. Ось на цьому аспекті події, над якою ми зараз розмірковуємо, належить зупинитися більш докладно. Навіть нам, людям сучасності, є зрозумілим стан вдови, яка втратила і свого чоловіка, і єдиного сина. І в наш час опинитися в такому становищі – страшне горе та велике випробування. А у ті давні часи жінка, залишившись без родини, без годувальників та захисників, потрапляла у майже безвихідне становище.
І ось цей момент глибокого горя та навіть відчаю Господь звершує чудо, повертаючи до життя єдиного сина вдови і через це повертаючи їй надію на краще майбутнє. Однак стається не лише це одне, не лише вдова відновлюється у своїй надії. Зі слів людей, які стали свідками чуда Воскресіння, ми чуємо, що надія повертається і до них. У стародавні часи Бог являв народу Ізраїля свою волю через пророків, яких посилав до людей, щоб настановляти їх на шлях правди і застерігати від зла. Ці Божі пророки сповіщали, що хоча нині зло ще має велику силу, але у майбутньому прийде Спаситель світу, який переможе його, здолає саму смерть, оновить творіння. І чимало з тих, хто чули ці пророцтва, хто читали їх у книгах Священного Писання, через це покладали надію на прихід Месії. Однак час минав, а Месія не з'являвся у світ. Більше того, на кілька століть навіть голоси пророків змовкли, Бог більше не посилав їх до свого народу. Тож з плином часу чимало ставало тих, хто міг піддатися розпачу і безнадії та зневірі. Піддатися так само, як могла піддатися наїнська вдова, втративши і чоловіка, і свого єдиного сина. Але, воскресивши померлого, Господь Ісус Христос цим виявом своєї божественної сили воскрешає також і надію. Люди, які довго чекали на виконання пророчих слів, на звершення волі Божої, свідчать, великий пророк постав між нами, і Бог відвідав свій народ. Усвідомлення цього, дорогі брати і сестри, повинне і нас надихати вірою, повинне допомагати нам не втрачати надії та не впадати у розпач навіть тоді, коли ми є свідками численних проявів сили зла у світі навколо нас. Господь не безсилий. Думки Божі для людини можуть бути незрозумілими, і шлях промислу Його незбагненним. Так свідчить і пророк Ісая у своїй книзі. Мої думки не ваші думки, ні ваші путі, путі мої, говорить Господь. Але як небо вище за землю, так і путі мої вищі за путі ваші, і думки мої вищі за думки ваші.
Однак те, що для нас задуми та діяння Божі можуть бути незрозумілим, не означає, що Господь не піклується про нас, що Він відвертається від нас у наших стражданнях, не чує наших молитов, не співстраждає нашому горю. І навіть тоді, коли здається, що немає на що нам сподіватися, ми повинні не втрачати довіри до Бога і попри всі спокуси та вияви сили зла у світі цьому, ми повинні зберігати надію. І цю нашу надію Бог ніколи не осоромить. Скільки б не тривав час темряви і влади зла, він неодмінно завершиться перемогою світла і добра. А чудо, про яке нині свідчить нам Євангеліє, стверджує нас у цій надії на Бога. Тож, дорогі брати і сестри, як би нам усім зараз не було складно, коли ми бачимо все нові і нові прояви темряви віку цього, коли відчуваємо на собі кровожерну сутність Російської імперії зла, яка щоденно примножує на нашій землі свої диявольські злочини, вбиває та руйнує. Все це не повинно забирати в нас надії на Бога, на Його промисел і на Його перемогу. Бо обов'язково прийде той день, день перемоги над злом, день Воскресіння України для нового мирного життя, коли ми теж прославимо нашого Спасителя і скажемо: Бог відвідав народ свій. Амінь. Слава Ісусу Христу!